Казка Пасочка. Тісто оживало під руками, тягнулося вправо і вліво, осідало під долонями і знову висувалося з-під пальців. Воно стало гладеньким, трішки липло і пахло на всю хату ваніллю. "Відпочинь трохи", – сказала газдиня і поклала тісто до миски, котру вкрила чистим рушником. Сама ж поклала у тарілочки поруч горішки, родзинки та шоколадну крихту. Тісто спершу дійсно відпочивало, дихало, набиралося сил, а тоді випірнуло з миски та й у тарілку з горішками. "Треба й в сусідню заглянути", – подумало пустотливо і, звернувшись калачиком, покотилося до шоколадної стружки. Господиня зайшла якраз тоді, як увесь шоколад опинився в тісті. Підняли теплі турботливі руки втікача, та й посміхнулася господиня. Здається, родзинок тут вже й не треба. Вона розділила тісто навпіл і поклала його до дечок. Тоді всадила їх у розтоплену піч. Тісто спочатку знову намагалося втекти, але не вийшло. Визирнуло трішки із-за дека та й задрімало в теплі. А прокинулось від того, що паску, у яке перетворилося, зверху змащували білою глазур'ю і посипали кольоровими цукровими намистинками. Яка краса! Захоплювалась пасочкою маленька дівчинка. Звісно, це ж справжнє живе тісто. Кінець казки.